Мотоцикли, драйвовий настрій, музика, свіже повітря та неповторні краєвиди. Так житомирські байкери відкривають мотосезон. Заради такої події Вадим Даниловський приїхав у Житомир з Вінниччини.
Дороги ужасные. Ну, немножко расстроился, там колесо согнул, в ямку попал. Ну, да. Ну, все равно, все нормально. На мотоцикле я езжу уже с 90-го года. Вот. Ну, для меня мотоцикл – это моя жизнь. Вот. Мои друзья-байкеры, мотоклуб, мотодвижение, мотособытия. Это мое, это моя жизнь. <laughs> Это мое движение.
Відкриття мотосезону – це всі мотоклуби дружні нашої області. Ми дуже дружні взагалі. Ми з'їжджаємось разом для того, щоб побачити один одного, поспілкуватися, поїсти ухи.
Але перш ніж організувати відпочинок для себе, байкери провели день з дітьми у Коростишівській школі-інтернаті.
Мы уже сотрудничаем не раз с клубом байкеров, и действительно, кажется, суровые люди, но на самом деле очень открытые и веселые, можно сказать, даже как дети. <laughs> Радуются, катают детей, сами веселятся. То есть им хочется отдать какую-то частичку себя, чтобы дать тепло детям, которые оставлены своими родителями. Шум мотоциклов, этот звук супер такой, дети все в восторге, они бегут, встают в очередь, хотят проехаться, прокатиться по несколько раз. И это как бы польза для двух сторон. То есть это просто такая социализация и помощь ощутить себя нужным в обществе.
На базі «Добростан» підготувалися до приїзду більш як сотні байкерів. Упродовж дня на гостей чекали виступи музичних гуртів, конкурси, фотозона, частування шашликом та ухою.
Да, завжди в них уха добра.
Байкери зізнаються, вони не випадково вибрали саме це місце і відпочинком лишилися задоволені.
Ми обрали це місце, тому що нам дуже сподобалось. Якось був час, ми потрапили сюди, ми побачили, що Добростан, Чудодієво – це дуже чудове місце для відпочинку взагалі, не тільки для байкерів.
Сьогодні у нас величезне феєричне свято, відкриття мотосезону 2017. Залюбки приймає всіх гостей майданчик «Добростан», майданчик відпочинку. Сезон відкриваємо, сподіваємося, що попереду літо і буде багато бажаючих для того, аби приїхати сюди відпочити, набратися сили, відпочити на природі, зварити смачної юшки, посмажити духмяне м'ясце і просто відчути свободу. Також комплекс «Чудодієво», який сьогодні теж приймає участь в цьому святі, радо й щиро запрошує всіх бажаючих приїздити до нас, відпочивати на природі, набиратися сил, наснаги, натхнення. Всіх чекаємо, сподіваємося, що відпочинок всіх нас буде дуже яскравим.
Відпочинок на базі «Добростан» та «Чудодієво» вразив байкерів, тож вони мають у планах започаткувати тут масштабний фестиваль, який будуть проводити навесні та восени.